Вітаю вас, мої глядачі та дорогі підписники. Ви на каналі Буденний Хаосит. Давненько-давненько в нас не було Вархаммеру, вам уже, мабуть, набридло аніме. Тож є в нас такий чудовий підписник Петро, який виправив цю ситуацію. Петро прислав для нашого каналу ось це. Наскільки я знаю, тут мають бути культисти. Скільки їх буде, я не знаю. Але ми з вами глянемо, що воно таке буде. Приїхало, до речі, швидко новою поштою, тільки в нас чомусь нормально не працював поштомат, то вчасно ми забрати це не змогли. До речі, пишіть в коментарях, як у вас ситуація зі світлом. Ну, особисто в мене більш-менш непогано, бо ми йдемо через таку лінію, що у нас майже не вимикають, але відключення нас теж дістають. Так, по класиці все від Петрика, чорні-чорні пакети. Я не буду навіть цікавитися, для чого вони, але тут є чорні-чорні пакети, в яких у нас коробочка нової пошти. Так, потрібні ножиці. Ну, світло реально нам зараз дуже псує обстановку. У нас вже був такий випадок, що у нас сталася аварія на лінії, щось перепідключали. І ми були десь 12 годин без світла. Ну, знаючи, яка ситуація в Одесі буде, то я навіть не хочу якось це, знаєте, вам нити або щось таке, бо є реально місця, де світла і по 2-3 доби немає. Так, тут чужі особисті дані, тож мені прийдеться це швидко порвати. Так. Ну і стосовно каналу, хто мене знає, то нарешті привезли шкаф. Ми тепер можемо розставити красиво наші мініатюрки з вами. Подивитися, що до чого. Ну окей. Лишнє я відрізав. Так. Дивимося, дивимося. Так. Жменька, жменька, жменька. О, тут будуть. О, да, старі культісти. Так. Дістаємо, дістаємо, дістаємо цю всю красу. В мене є такі, але знаєте, як вам сказати, культисти це таке, що їх завжди мало. Ну, хтось у нас відлетів. Ага, відлетів у нас цей, але ми його склеїмо. Так, я бачу, тут у нас якісь є незвичні культисти. Та хтось знов відлетів. Хтось залишився без пушки. Окей, як я зрозумів, нова пошта нам нанесла втрати. Скільки виживших? Ну, цей точно вижив. І є у нас такі хлопці, у котрих повідлітали руки. Окей.
Дивимося, хто вижив, хто вижив. Так, є у нас чемпіон культистів шотганом. Зараз такої закачки, правда, немає, але майте на увазі. Раніше був у нас такий чемпіон шотганом. Ну, пофарбований, я вам скажу, даже досить нормально, достойно. Ігровуха хороша. Не стидно на полочку поставити, не стидно закинути його на стіл. А звати його Fresh Meat, свіже м'ясо. <laughs> Так, а це. Ах, ти хто? О, це враксіанець. Хто не знає, що таке враксіанці? Був такий campaign Осада Вракса, ну, облога Вракса по-нашому. І випускали для нього дуже багато різних мініатюр, виходили вони в форжі. Але форжа пішла дуже хитрим рішенням, як зробити класних ренегатів. Це зробити просто upgrade pack зі смоли на кадіанців. Тобто тут ми бачимо кадіанця. У нього, як ви бачите, голова, backpack, трішечки цього мотлоху, це все литво. І, наскільки я пам'ятаю, нагрудник зіркою хаосу, так, це теж у них литво, а все інше пластикове. Є в нас ось такий крутий, наскільки це можливо, ренегат з Враксу. Є в нас такий класичний, класичний хаосит. Він був, здається, в наборі на 20 Dark Vengeance. І були такі самі в наборі. Боже, як воно називалося? По 5 штучок продавались культисти колись по 120 гривень. Якщо хтось пам'ятає ті часи, то відпишіть, будь ласка, коли вони були по 120, по 110, якраз тоді я ще й це застав. Так, ось такий у нас враксіанець. З котячим вусом, мабуть. Так. Ну, давай, відліпляйся. Чик. Такий непоганий. Лазгани, як я зрозумів, литво, або вони так пофарбовані, що воно наче намагалося зробити ефект свічіння. Не розумію, з якого вони матеріалу, перевіряти не хочу. Виглядає досить класно, схема простенька, але, знаєте, воно мені подобається. Ось, здається, я знаю, як я буду фарбувати своїх культистів. Є у нас такий хлопець, ще один з автоганом. Це у нас уже другий. До речі, ці два безіменні, а враксіанці у нас тільки цей має ім'я. Як ти його, Петрику, називав? Renegade Велак. Окей. Renegade Велак. Або Велак, якщо інглішом читати. Так, є у нас мій самий любимий, мабуть, культист. Не знаю, цей у мене во всіх партіях був самий везучий просто. Треба випиляти в ХТХшку трьох поксволкерів. Я це зроблю. Треба вбити Плагмаріна. Я це зроблю. Це був справжній альфарій в моєму кілтімі. Вау. Навіть, я тобі скажу, дуже гарно ці шланги в нього виконані. Прикольний чувак.
Далі. Ще є у нас такий ренегат. Мул. Так, що в нього? Ну, по стандарту, противогаз. Шланги, шланги, форма гвардійця. Нормас. Так, три ренегата. Йдемо далі. Хто у нас ще виживший? Ось такий у нас ренегат. Ну я тобі скажу, схемка в них хороша. Я реально щось таке намішаю і буду своїх робити. Або десь якщо дістану старих кадіанців. Але, скоріш за все, я це просто своїх буду також фарбувати. Бо культистів в мене в достатку. Так, є у нас такий хлопець. Ось, гарний. До речі, чорна схемка, вона, як бачиш, проста. Зелений не знаю, як правильно називається, але викрашено досить просто і непогано. Ну, звичайні культисти, звичайне м'ясо, але воно виглядає так, що ним не стидно грати. Так, далі. Хлопець Хеві з табером. О, люта штука була колись. Так, цей гаечний ключ мене прикалує дуже в нього. Є у нас хлопець Хеві з табером. І по хевікам у нас є ще флеймер. І такий же у нас аналогічний хлопець з флеймером. Шут. Його звати Шут. Він такий прикольний. Не знаю, що за колір шкіри ти брав, але виглядає дуже добре, бо я одне, що пробував, тільки Катачан Флеш і Кіслев. Так, далі починаються хлопці з питаннями. Так. Ну цей ще нормально вийшов. Цей прикольний, я такого недавно фарбував, у мене вийшов якраз червоний, прям червоний. Так. Те я бачу, ніяких втручань в них не робив, це вони як є. Цей теж прикольний, особливо ж ця схема чорний, коричневий. Ну, звичайні культисти, без якихось прив'язок до богів, легіонів, як мої всі червоні. Далі у нас пішли хлопці з втратами. Цей хлопець у нас втратив дві руки. Руки, як я зрозумів, у нього були з пластика. Так що це можна буде легко пофіксити. Так, ну якось так воно зафікситься. Далі, є у нас хлопець ось такий, який просто відлетів від бази. Він просто відлетів. Може, йому силовим кулаком там якийсь примаріс заїхав, або, не знаю, якийсь лютий Blood Angel заїхав під дих. І він полетів у нас і покинув базу. Але в цілому він класний. Ось те, як можна пофарбувати дешево, сердито і прикольно старих культистів. Ну це мені подобається. Так, це у нас хлопець, котрий поніс втрати. Є у нас ще один. Цей у нас втрати не поніс. Так, ловись. Ось такий у нас враксіанець. Це вже шостий. Тобто у мене є. Ні, це п'ятий. П'ятий, десь я бачив шостого. Ага, шостий втратив руку. Є у нас шостий, який, бачите, смола, на яку ставився апгрейд пак. Апгрейд пак — це просто пластик. Тобто треба його буде акуратно підклеїти, і ми отримаємо ще одного ось такого класного враксіанця. Тобто їх у нас уже 6.
Хм, непогано. Хто не пам'ятає, хто пам'ятає, в мене валяється десь в закромах Леман Рас, і я знаю, яка схемка буде. Це буде враксіанський Леман Рас. Далі. Хлопець з автоганом, тобто це два одинакові, вони навіть майже однаково пофарбовані, тільки цей коричневий, цей жовтий. Базюки від них. Чемпіон. Ось такий у нас чемпіон. В нього навіть був свій бек. Хто не шарить, то пошукайте бек ордену, який пав, це багрові саблі, вони стали багровою різаниною, і там майже кожна мініатюрка мала свій бек. Ну, особисто цей культист, в нього був свій бек. І був бек навіть в цього, в чемпіона шотганом. Це навіть був колись чи полковник, чи комісар імперської гвардії, я не пам'ятаю точно його звання, але чувак максимально живучий. Прям Джон Вік. І ще є у нас такий. Втратив руку. А, це його я вам вже показував, це якраз і він був. Ну, це все легко пофікситься. Так що у нас ось сьогодні такі круті базовані культисти для нашої армії. Армія дуже росте. Десь тут на фотографії будуть всі мої культисти загалом. Також гвардійці. Дякую вам, народ, за перегляд. Хочу подякувати Петрику за таку посилку. Ти мій один із моїх найблизьких друзів і найкрутіших підписників. Я тобі дуже вдячний. Знай, що ці хлопці будуть гарно грати на столі. Так що дякую всім за перегляд. Бережіть себе, грайте в хороші ігри. Всім щасти!